Доброго дня! Сьогодні я запрошую до екранів любителів топіарного мистецтва. Бо ми знову в гостях у Валентини Олександрівни Кулиці. Це ім'я дуже добре знайоме постійним глядачам нашої передачі. А тих, хто не знає і не чув, я інформую. Родина Валентини Олександрівни тридцять років вирощує самшит. І ця вічно зелена рослина придає її присадибній ділянці особливої оригінальності. Зрештою, дивіться самі. В принципі, із самшиту можна зробити будь-яку фігуру, якщо мати добрі ножниці і вмілі руки. Ну, знаєте, як у того героя стрічки Едвард Руки-ножниці. Валентина Олександрівна, після виходу нашої першої передачі я хочу вам сказати, що ви стали дуже популярні в Україні. Дуже багато людей мені телефонує, як вирощувати самшит, як садити, а коли його стригти, а як стригти, власне кажучи, чого й ми приїхали, навчити людей стригти. Але спочатку ви скажіть нам, е, якщо люди е, сіють насіння, а воно не сходить, то це значить, що він не прийнявся, чи, чи може це він воно зійде на наступного року?
Может быть, не, не может, переувлажнили, может быть, э, э, может быть, семена некачественные были. Все может быть.
Треба почекати, не спішити там перекопувати.
Да, пусть оно будет. И бывает так, что оно не всходит, не всходит, а потом раз, и посмотришь, что да позже оно взошло. А я вам показывала тот раз, что оно вообще упри- падает и растет просто. Э, В этом году я тоже посадила, пока что еще ничего не взошло у меня. Тоже некачественное Семена были прошлый год.
Ну, краще, звичайно, садити саджанцями. А от люди, які посадили саджанцями, вони відразу хапаються за ножниці і вже хочуть стригти.
Не, пусть оно, оно должно, э, года чет- да, лет пять надо, чтобы оно э, силу взял, э, образовался какой-то кустик, э, фигуры потом уже будете делать, когда уже э, немножко какая-то форма будет. Она уже еще маленькая. И, ну, если хотите с маленьких начинать, то если там ш- м, такое что-то незамысловатое, да. А если надо, чтобы они выросли, вот такие, типа таких уже, вот, ну, с этой уже фигуру не сделаешь никакую, она уже никак. Видите, вот э, оно уже...
Ага, ми зараз покажемо з, з того, що, що вже не можна зробити фігуру.
а. Ничего нельзя, ничего нельзя сделать. А фигуры делают, э, некоторые начинают на третий, на четвертый, на пятый год, а м, позже, позже.
Ви ще теж не робили, наскільки я пам'ятаю, ви вирощували такий один ряд спеціально для фігур.
Специально для фигур выру- э, вы- выращивали, но у нас э, красивых фигур не получается. Только вот э, шарики, там э, какой-то а, конусы и все такое. А с- не, не можем мы красиво сделать фигуру. Ну вот сейчас попробуем сделать первый.
Ну нічого, це ж тільки перша спроба.
Да, это первый раз. Один куст у нас есть, мы там экспериментируем над ним, э, что-то такое получалось. Получается так, как мы задумывали, мы вам потом покажем.
Ну, але насамперед ми покажемо людям просто, як стригти, як стригти о, зелену огорожу.
Сейчас
Хто у нас буде стригти?
э, ну, зять наш будет стричь, потому что всем этим занимается, стрижкой занимается он. А я покажу вам, э, как с- э, какой маленький шар, я сама постригу, вам покажу.
Ну, ми поки це ми знімемо процес. А ну добре, значить, тоді, тоді переходимо до зятя. Покажіть спочатку інструмент, чим будете різати, не ножницями.
Значить, е, кусти буксуса підрізаємо кусторезом. Е, Підрізаємо два рази на год. Значить, е, перший раз підрізається це в кінці мая, а другий раз підрізається, де проросло там після пострижки в кінці мая, де-то в середині июля.
Ага.
Ну от.
Ну, основні принципи на око, чи міряєте, чи як?
Ні, основний принцип — це на око, на глаз.
Ага. Ну, непогано виходить на око. <laughs>
Ну, як виходить поки, а надалі буде видно. Також е, верх підрізаємо теж кусторезом. Ну, це вже набагато сложніше, ніж бока. Так як верх, виходить, отакий тяжкий інструмент треба держати е, е, весь час наверху і, ну, будемо говорити, в руках сильно важко.
Ну, силу маєте, ми зараз побачимо. А скажіть мені, що ж я не забула, що ви робите з тим, з тими відходами?
Ну, ну, що ми робимо з відходами?
Е, Відходи збираємо, закидуємо в компостну яму.
Ага, використовуєте на добрива.
Е, да, на добриво, листя з деревів, е, е, також, е, ну, любі відходи зелені закидуємо в яму і робиться компост.
Ну, одним словом, воно не пропадає.
Е, ні, ні, не пропадає, тому що у- у- е, удобрення теж треба купувати. А так у нас є вже і своє якесь там е, добриво, яке ми використовуємо для підкормки різних е, дерев, кустів, е, любих саджанців, які є на нашій ділянці.
Овочів і ягід.
Овочів, ягід, да.
Ну, добре, давайте тоді ще подивимося.
Это маленький шар. Здесь потом будет, сейчас мы его с- слегка обработаем, но он еще формы не будет. Такой он уже ф- форму сделает на следующий год красивую. А там овал. Вот и и это сделает Зинаида Арсентьевна.
Значить, маленький шарик, великий шарик і овал.
Да.
Ну, добре, але я знаю, що у вас є вже підрізані е, такі, е, якісь є фігури вже.
Ну, мы с- пойдем посмотрим.
А потім ми покажемо. Ну, добре, тоді давайте приступайте. Я звертаю увагу телеглядачів, що шарики підрізуються, кулечки такі підрізуються знизу, починають знизу. Внизу листя, потім посередині і так поступово доверху. Як бачите, звичайний так званий сікатор, садові ножниці. Нічого складного нема. Як на мене. Ну, кульку може зробити кожний.
Да, это несложно.
Я так думаю.
Это несложно.
Це не складно. І форму треба кожен рік придавати, да?
Да, да, они же разрастаются.
Але вони ростуть вже з певною формою.
Да.
Я сказала фігурна стрижка, і телеглядачі думають, що тут відразу з'являться звірятка. Так,
Не-не, это, это долго.
так не буває. Це треба, треба вчити.
Это надо учиться.
В принципі, в принципі, вже така форма кульки шара є.
Да, придали шаг.
Видно, так.
Все.
А великий буде т- теж шар, так?
Да, сейчас только Саша сделает это своей пилой.
Ага, пилкою легше. Ну, давайте, пилкою легше, звичайно.
Так. Поначалу, значить, поначалу робимо кусторезом, а потім вже підравнюємо секаторними ножницями.
На очах, на очах кущик набуває форму кулі. На вашому місці я б зробила міліцейський значок або жезл ГАІ.
Жезл ми виростемо і зробимо.
Через кілька років.
Я думаю, що до пенсії зробимо.
Ви вже, кажуть, працювали над цим кущем у минулому році?
Працювала, звичайно, за один рік. Те, що задумала, не виходить, але будемо старатись. Я овал ось такий зверху, я хотіла, щоб він був схожий так. Або на яйце, ну от такий полукруглий він. От що в мене вийшло, я в тому році над ним працювала. Зараз ми побачимо, що воно вийде. Звичайно, це, щоб зробити фігуру, вона, я ж кажу, за один рік не виходить. Я дома в себе почала гуску, павліна такого гарного. Але це дуже довгий час повинен бути, щоб це все зробити. За один раз це все не робиться. Чим більше стрижеш, тим воно красивіше.
До серпня місяця треба, треба придавати форму.
Звичайно. І тоді воно буде красивіше.
Валентина Олександрівна, ну це вже схоже на фігуру. Це що буде?
Как вы считаете?
Ну, щось, щось схоже на вазу.
Ваза, вроде бы ваза с цветами.
Ну, це у вас така е, спільна праця, я бачу, спільний проєкт.
Да, мы вдвоем, да. Это мы так кустик решили, что с него можно сделать. Попробовали, вот, попробовали, что, как можно, чтобы потом на тех дальше учиться. У нас там еще целая, вы видели, целая грядка, чтобы дальше какие-то фигурки делать. Вот это наша первая была фигурка. А потом сегодня мы сделали еще три, вы видели, каждый свою.
А это совместно. Мы с Арсентьевной.
А потім вже підуть, потім підуть курочки і гусочки.
Что-то сложнее, что-то сложнее будем делать, да.
Ясно.
Как только сделаем пару фигур таких, которые красивые будут, уже мы вам покажем потом.
Добре, добре. Не стільки нам, скільки телеглядачам, це все дуже цікаво. Я теж вчилася разом з вами, тим більше, що в мене є самшит. Йому вже чотири роки, і я з нетерпінням чекаю того часу, коли з нього можна буде робити фігуру. І знаєте, що я зроблю? Я виріжу з нього серце. І це зелене серце, можливо, стане символом нашої передачі. Адже і наша творча група, і наші герої у кожну програму вкладають частинку свого серця. Може, саме тому наша програма так вам подобається. Це була передача «Сад-город Квітник». Я Светлана Чекушина. Побачимось.